Я взагалі цього не чекав, гадаю, як і кожен з вас, но вчора Rockstar Games рік згодом представили другий трейлер найдорожчої відеогри в індустрії GTA 6. Сьогодні я розберу цей трейлер з ніг до голови на найдрібніші деталі, посилання та цікаві факти, які ви могли пропустити. Тисни лайк, підписуйся на канал, погнали! Без жодного анонсу 5 числа Rokstar презентували новий, вже другий трейлер гри, в якому розкрили більше подробиць про Люсію та Джейсона, головних протагоністів гри, як вони опинились в Vice City та ще багато цікавих локацій. GTA 6 повертає гравців до атмосфери південного узбережжя США з новими сюжетними лініями, відкритим світом та соціальною сатирою, що стала візитівкою серії. Відео демонструє оновлену графіку, вдосконалені механіки та численні відсилання до попередніх частин, зокрема знайомі фанатам бренди, такі як магазин зброї з GTA Vice City, яким, ймовірно, тепер керує нащадок Філа Кесіді, який нащадкував ним ще у Vice City. Трейлер насичений новими яскравими локаціями. Vice City, Грас Вірес та Леоніда Кейс ми бачили до цього. В трейлері, як на мене, більше акцент пішов саме на відносини між головною парою. Спочатку нам показали звичайний день Джейсона, спілкування з сусідом, вимагання коштів, заняття спортом, пиво, а потім він забирає з в'язниці Люсію. Ця пара завжди знала, що колода складена проти них, але коли легка справа йде не так, вони опиняються на найтемнішій стороні сонячного місця в Америці, посеред змови, що тягне через штат Леоніда, змушені покладатись один на одного, ніж будь-коли раніше. Йдеться в описі гри. Кадри з трейлера залишають відкритим питання, чи були злочини Джейсона та Люсії причиною тюремного ув'язнення її, чи вона повернулась до криміналу після звільнення. Але ж ми не перший раз граємо у GTA, тому можна сміливо чекати старого доброго насилля. Трейлер зустрічає нас видом одного з районів гри. Судячи з сайту Rokstar, їх буде не менше 6. За благополуччям Леоніди Кіс сховається бідність і кримінал, наркота, люди з великими гарматами і ще багато іншого. Тут, на мальовничому узбережжі, живе Джейсон Дюваль, один із головних героїв гри. Чоловік, який вже давно захоплюється наркотиками та ремонтує дах будинків. І в цей час до будівлі під'їжджає Брайан, Мабуть, саме Брайан буде одним із перших наймачів Джейсона, і саме Брайан навчить нас керувати автомобілем і розправлятись з бідолахами у ближньому бою. Цей трейлер логічно випливає з першого, адже раніше ми бачили Люсію за ґратами, ймовірно, після скоєння свого злочину, який нам так і не розкрили. А вже тут Джейсон приходить її забирати. Як бачимо, він дуже радий її бачити, після чого нарізка кадрів їхнього життя, як вони магаз якийсь грабили, як пиво на причалі сьорбали. Після чого ми бачимо їх то в магазині, то в нічному клубі, то на палубі яхти. Знову ж таки, чогось такого неймовірного я тут бачити не можу, або що б хотілося обсудити. Є кадр з Люсією в октагоні, десь на підпільних боях, і все ж за все, я гадаю, цей кадр не просто так. І це буде як одна з таких міні-ігор, або ж одна з активностей гри. Ще кілька кадрів з погоні та переключаємось на Vice City. На задньому фоні можна розгледіти Domino's Hotel, що, швидш за все, є аналогом справжнього готеля, розташованого у місті Міндес, Онтаріо. Не можна не побачити, що Rokstar акцентує увагу на тому, що ми зможемо стежити за фігурою героя. Ймовірно, те саме стосується і Люсії. Трейлер змушує припускати, що непоміркованість у їжі викликатиме рвоту, але чим частіше персонажі займаються спортом, тим більше будуть їхні м'язи. Зразу згадав ту саму качалку Сан-Андреас та золоті гантелі. У GTA 6 варто чекати і на випадкові події. Проїжджаючи або гуляючи вулицями Vice City, можеш натрапити на випадкових NPC, які звернуться до тебе за допомогою. Або ж побачиш, як копи і чоловіки, і жінки затримують підозрілих особистостей. Rokstar, напевно, порушують тему поліцейського свавілля, яка стала особливо актуальною в останні роки, і, можливо, змусить нас вибрати, кого підтримати – злочинців чи силовиків Vice City, які за своєю жорстокістю можуть нічим не відрізнятись від бандюків. Rokstar запевняла, що нова дата виходу є остаточною і команда працює над тим, щоб гра повністю відповідала очікуванням фанатів. Тепер можемо лише гадати, скільки чекати третього трейлера або хоча б якісь перші геймплейні деталі гри. З моменту першого пройшло 1,5 роки, його випустили 5 грудня 2023 року. Тоді вперше показали Люсію і Джейсона, а також підтвердили, що події гри розгортатимуться у Vice City та штаті Леоніда.
Цього разу буде сучасний сеттинг, а не 90-ті чи 80-ті, но зате з музикою вони якраз таки відсилаються до того часу. Реліз гри відтепер вже точно заплановано на 26 травня 2026 року, хоча початково планувалось на осінь цього ж року. В новому трейлері глядачі встигли розгледіти те, що не розгледіли при першому перегляді, а тобто загадкову консоль, що нагадує PlayStation. І якщо бути точніше, це те, що геймери встигли жартома охрестити тизером PS6. На першій хвилині 16 секунді гри героїня Люсія повертається додому, а її напарник Джейсон тим часом лежить на дивані та дивиться телевізор. Поруч із екраном білий пристрій, схожий на ігрову консоль. На вигляд воно ближче до PS5, але воно ж не точно таке, як воно. Воно трохи тонше і має довге синє підсвічування по центру, що помітно відрізняє його від PS5. У Твіттері вже всі похрестили це як реліз PS6, дивіться, у GTA 6 релізять PS6, коротше, одні шестірки. У сцені також видно контролер, дуже схожий до DualSense, а трейлер супроводжує позначку, що відео повністю записано на PS5. Можливо, Sony могла украсти маркетингову угоду з Rockstar, як це було раніше. Це могло б пояснити неумисну присутність бренду в трейлері, хоча, можливо, йдеться все ж таки, знаєте, не про PS6, а про звичайну PS5 Pro. За першу добу другий трейлер GTA 6 зібрав понад 50 мільйонів переглядів, а соцмережі вибухнули захопленням не менше, як при релізі першого трейлера. І справа не тільки у хайпі навколо самої гри, хоча це так і є. Люди по-справжньому вразила кінематографічна якість ролика. Павло Бурза з CD Projekt Red зізнався, що весь офіс буквально завмер, дивлячись на трейлер. Бувають такі моменти, коли весь офіс завмирає, щоб насолодитись шедевром. Ну а користувачі соцмереж стверджують, що Rokstar випереджає всю індустрію на світлові роки. Найсильніше вразив той факт, що все, що ми бачили в трейлері, це реальна ігрова графіка, записана на звичайній, представте, PlayStation 5. Плавність анімації, освітлення, віддзеркалення, міміка, навіть піт на обличчях персонажів – все виглядає настільки реалістично, що у глядачів часом виникають відчуття, ніби вони дивляться трейлер якогось фільму, Тож це все, це були всі відсилання, пасхалки, відсилки та дрібні деталі, які я розглядів у цьому трейлері. Надіюсь, він вам сподобався так само, як і мені. І знаєте, я у скорому часі, можливо навіть до кінця цього року або вже цього літа, буду очікувати перших геймплейних відрізок гри, щоб обсудити їх детальніше, або розробники у скорому часі самі поділяться новими деталями. А ви як думаєте, напишіть про все в коментарях, також обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. А я з вами не прощаюсь до наступних відео. З вами був Андрій, до зустрічі, па-па.